Кать, чим був корисний тобі базовий семінар по германській новій медицині і практичний?
Як для людини, яка дуже далека від медицини взагалі, інформація була подана дуже зрозуміло, яку я змогла відразу приміняти на собі і вирішила багато своїх питань. Перших два дні, звичайно, в мене виникло дуже багато питань по теорії. В цьому плані мені було в багатьох моментах складно, але ну, тобто, це все можна буде надогнати. Я знайшла для себе просто цілий скарб, як е, германську нову медицину. Е, Планую не зупинятися в цьому, вивчати далі, копати більше. І
Вирішила питання, око перестало боліти.
коліна, ну тобто дуже багато питань з оком, з коліном. Зрозуміло, звідки з'явилися хронічні хвороби е, з дитинства. Логічно я це все змогла пов'язати, і це попадання сто відсотків.
Дякую.
Супер!